Я не витримала і вирішила спробувати цю лінійку від Garnier для кучерявого волосся. У мене тут три засоби. Пре-шампунь – це типу маски, яка наноситься перед шампунем, власне шампунь та звичайна маска. Ну що, ходімо тестувати і подивимося, що з цього вийде. Першим ділом змочую волосся водою та наношу цей перший крок пре-шампунь. Ця маска має доволі кремову текстуру, але розподіляється чомусь не так легко, як звичайна маска. Одразу видно, що починають з'являтися завитки. Далі промиваю голову шампунем. Роблю це, як зазвичай, двічі. Шампунь непогано піниться і доволі гарно промиває волосся, при цьому не пересушуючи довжину. І останній етап – це маска. Наношу її на віджату довжину і прожамкую волосся. І змиваю маску. Знову прожамкую волосся і забираю зайву вологу мікрофіброю та загортаю волосся в шовкову половину тюрбану. А ось далі пішло щось не так, і волосся ніяк не лягало нормально і було дуже сплутане. Тому мені довелось його прочесати і взяти на допомогу гребінець для кучерявого методу та формувати кучері знову. З гребінцем наче й непогано вийшло, йому точно ставлю лайк. Але коли волосся просохло, сталося щось страшне. На дотик волосся відчувається непогано, доволі м'яке, але виглядає це дуже погано. Я не знаю, що пішло не так, але коли я просто сушу волосся природнім шляхом, воно і то виглядає краще. Тож я не витримала і прочесала все волосся гребінцем. І ось такий результат у мене вийшов. Дівчата, пишіть, як вам ця лінійка. Може, я щось не так зробила, бо для мене це два з десяти.